Так, дивіться, в мене є ось така орхідея, яку я колись купувала із переоцінки за 10 злотих. Називається вона Стеленбош. Що я хочу зробити? Значить, купувала я її з переоцінки, тому що вона ось був цвітонос із точки росту, ну і я купувала вже без цвітоноса. І хочу сказати, що дуже швидко виросло тут дитинча на цій орхідейці. Воно десь у мене, ну скільки, може около 2 років, може 1,5 роки. Ну і це дитинча вже більше трошки, ніж сама ця орхідея. Я думаю, час уже відділити це дитинча і пересадити в новий горщик. Зараз цим будемо займатися. У мене тут є приготований мох, він вологий, і також є кора. Кору я зараз хочу промити і пересаджувати буду, не знаю, або ось такий горщик, це стандартний, в якому продаються орхідеї, або ось такий більший. Не дуже мені ця кора подобається, вона дуже така міленька, але зараз в мене іншої немає, тому буду пересаджувати в цю. Зараз треба її помити. Ну і зараз в тому місці, де це дитинча, так сказати, причепилося до своєї мамки, буду відокремлювати її. І так, я її відокремила. Мені навіть ножичок не пригодився, тому що я ним не могла дістатися того місця, і я просто відламала. Її власних корінців виявилось не так і багато, тому ясно, що буду саджати в той менший горщик. Ну от, все, я її пересадила. Горщичок такий самий розміром. На низ, дивіться, положила моху, бо кора дуже мілка і вона буде мені через оці отвори проходить. Потім додала кори, потім знову ось тут, якщо можете побачити, знову трохи моху ось так по колу і зверху знов кори. І все, отака у нас орхідейка. Отут видно її, подивіться, рожевенькі корінці. Все, вона буде тепер, я думаю, вона зараз піде швидше розбиватися. Будуть її корінчики рости швидко. Ну і восени вже має заквітнути. Хоча вона вже квітла навіть на своїй, так сказати, мамці, вона вже квітла. Тому що я їй тільки що навіть відрізала старий квітконос. Все, ми пересадились і будемо рости.